Доброго літнього ранку! Вітаю вас в нашій дослідницькій лабораторії. Бажаю все знати! Сьогодні ми з вами дізнаємося таємниці води і таємниці рослин. А саме, як же рослини п'ють воду? Адже поки рослини ростуть на землі, вони воду добувають собі корінцями. А якщо рослини зрізають, то тоді вони п'ють водичку за допомогою стебла. А як саме це відбувається, ми з вами дізнаємось, провівши дослід. Для проведення досліду нам потрібна чиста вода, ємності для води та харчові барвники. Харчові барвники у мене помаранчевого кольору, зеленого кольору, жовтого, червоного та синього. Також є у мене чудові квіти хризантеми, які мають біле забарвлення. Для того, щоб дізнатися, як п'ють рослини водичку, ми в харчові барвники доливаємо воду. Це в нас синій колір, червоний, жовтий, зелений, помаранчевий. За допомогою трубочок ось таких ми зробимо так, щоб наш барвник швидше розчинився. Щоб кольори не перемішалися, для кожної ємності у мене окрема трубочка. Так, і ось так. І зараз ми наші білі квіти поставимо кожного в окремий барвник. Помаранчевий, зелений, жовтий, червоний і синій. А тепер, діти, нам треба трішки почекати, щоб рослини, які будуть пити водичку, подивитися, що ж буде відбуватися. Хай це зараз для вас буде таємниця. Пройшло небагато часу, і ми з вами впевнилися, що вода необхідна для росту наших рослин. Адже з водою вони отримують всі поживні речовини, які розчинилися в воді. В нашому випадку це були кольорові барвники.
За допомогою коріння з ґрунту рослина поглинає воду. Якщо рослина зрізана, то вона поглинає воду стеблом, розносячи її до квітки та плодів. Саме зараз це добре видно на прикладі наших квітів, адже кожна квіточка отримала те забарвлення, яке було у барвника, що розчинений у воді. Дякую вам, діти, за увагу. Надсилайте, що вийшло у вас. До побачення!